Сатнам, мої прекрасні! Сьогодні ми з вами практикуємо медитацію від стресу та раптового шоку. Ми живемо зараз з вами в дуже турбулентний час. Хтось на території України, хтось поза її межами. Але кожен із нас відчуває періодично або часто, хто в яких умовах проживає стрес. І для того, щоб збалансувати свій внутрішній стан, я пропоную вам сьогодні попрактикувати одинадцятихвилинну медитацію. Якщо ви пережили якийсь раптовий стрес, раптовий шок, якщо в якийсь момент не сталося так обставини, що ви прожили вибухи, сідайте, відчувайте, практикуйте цю медитацію. Може, навіть в процесі того, як ви перебуваєте в цих обставинах. Хтось в укритті, хтось залишається поміж двох стін. Сідаємо практикувати цю медитацію для того, щоб, по-перше, збалансувати свою праву та ліву півкулі головного мозку, для того, щоб заспокоїтися і для того, щоб зменшити рівень свого стресу, навіть в моменті того, як ви це все чуєте. Або хто живе в інших умовах і ви відчуваєте стрес, потурбуйтесь про своє ментальне здоров'я, про свою нервову систему і дайте, скажімо так, їжу для свого мозку у форматі медитації від стресу та раптового шоку. Ми сідаємо в просту позу з прямою спиною, плавно закриваємо очі, налаштовуємося на медитацію. Глибокий вдих через ніс, долоньки вверх відкриті, лікті вирівнялись, плечі опустили, підтягнули шийний замок, підборіддя до яремної ямки, тягнемось маківкою доверху, розкриваємо грудний відділ, вдих через ніс, видих через ніс, вдих через ніс, видих через ніс, вдих через ніс і видих через ніс. Розтираємо долоньки плавно, відкриємо з вами поле, потім захистимо його. одинадцятихвилинна медитація і закриємо поле три рази мантрою Сатнам. Притискаємо долоньки до долоньки, долоньки до грудей, вдих, видих, вдих і видих. І вдих, щоб почати. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо.
Намо Гурудев Намо. Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сат Гурей Наме, Сірі Гурудевей Наме. Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сат Гурей Наме, Сірі Гурудевей Наме. Ад Гурей Наме, Джугат Гурей Наме, Сат Гурей Наме, Сірі Гурудевей Наме. Вдих. Затримка дихання, підтягуємо мула-бандху, кореневий замок, м'язи анусу, проміжності, нижньої частини живота, натискаємо долонька на долоньку. Пам'ятаємо, що ми не робимо кореневий замок, якщо у нас перший, другий, третій день місячного циклу жінки. І видих повний, відпускаємо мула-бандху, плавно опускаємо долоньки на коліна, глибокий вдих через ніс, очі все ще закриті. Видих через ніс. Вдих через ніс. Видих через ніс. Вдих через ніс. І видих через ніс. І плавно ми відкриваємо очі. Я покажу вам, як ми будемо робити цю медитацію. Ми будемо сидіти з рівною спиною, в простій позі, зі схрещеними ногами. Важливий момент, ми тримаємо як руки. І що ми будемо вимовляти? А руки ми тримаємо в перехрещенні. Беремо ліву долоньку, на неї наверх праву долоньку і цю мудру схрещуємо великі пальці разом. І цю мудру розміщаємо на два з половиною сантиметри вище пупка, трішечки вище вашого пупка. І притискаємо мудру до свого тіла. Таким чином, великі пальці у нас не в бік, не в сторони, а вверх і майже торкаються до вашого тіла. А ось таким чином. Ліва рука, права рука в ліву і закрили великі пальці. Притиснули разом два з половиною сантиметри вище пупка тримаємо цю мудру. І ми таким чином будемо з вами медитувати. Очі у нас при цьому дивляться на кінчик носа. Не закриті, а закриті майже, дивимось на кінчик носа. І ваша задача промовляти мантру Сат-нам, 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 Вахе Гуру, Сат-нам, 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 Вахе Гуру. Тобто ми будемо промовляти три рази Сат-нам, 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 Вахе Гуру.
І це коло одне, а нам потрібно зробити таких три кола. Тобто, ви будете слухати звуковий супровід, ви набираєте вдих повітря через ніс і пішли сатнам, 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 вахей гуру, сатнам, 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 вахей гуру, сатнам, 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 вахей гуру. Ось це виходить один цикл. Важливий момент, ви це читаєте монотонно, дивитесь на кінчик носа і промовляєте на одному диханні. Відчувайте, як вам зараз вистачає дихання чи не вистачає. Головне, відчувайте своє тіло. Може бути, комусь не вистачає дихання. Перевели подих і продовжили. Запаморочення, якщо включається, тремор і так далі, попийте води, заспокойтеся і далі можна продовжувати медитацію. Цю медитацію, нагадую, можна виконувати і в момент стресу, в момент, коли ви відчуваєте зараз небезпеку, ваш мозок прям відчуває це все. Сідаємо просто в просту позу і практикуємо медитацію. Налаштовуємося на практику, налаштовуємося на медитацію. Я включаю звуковий супровід. <coughs> Важливий момент. Права рука вліву, великі пальці разом, притиснуті два з половиною сантиметра вище пупка руки. Дивимось на кінчик носа. І ми починаємо. Співаємо монотонно на одному диханні і кінчиком язика торкаємося до піднебіння. На кінчик носа дивимось. Очі не закриваємо. Легкий шийний замок зафіксували.
Satnam, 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 Waheguru. Satnam, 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 Waheguru. Satnam, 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 Waheguru.
Видих. Вдих.
Satnam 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 Waheguru. Satnam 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 Waheguru. Satnam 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 Waheguru.
Повний видих. Вдих.
Satnam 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 Waheguru. Satnam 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 Waheguru. Satnam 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 Waheguru.
Видих. Вдих.
Satnam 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 Waheguru. Satnam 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 Waheguru. Satnam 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 Waheguru. Satnam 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 Waheguru. Satnam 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 Waheguru. Satnam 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 Waheguru. Satnam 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 Waheguru.
Очі не закриті, очі на кінчику носа.
Satnam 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 Waheguru. Satnam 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 Waheguru. Satnam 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 Waheguru.
Satnam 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 Waheguru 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 Satnam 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 Waheguru Satnam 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 Waheguru Satnam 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 Waheguru Satnam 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 Waheguru Satnam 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 Waheguru Satnam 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 Waheguru. Satnam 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 Waheguru. Satnam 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 Waheguru. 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 Satnam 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 Waheguru. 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 Satnam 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 Waheguru. Satnam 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 Waheguru.
Satnam, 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 Waheguru. Satnam, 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 Waheguru.
Великі пальці притиснули до свого тіла.
Satnam, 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 Waheguru. Satnam, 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 Waheguru. Satnam, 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 Waheguru. Satnam, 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 Satnam. Satnam, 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 Waheguru. Satnam, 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 Waheguru. Satnam.
Тепер ми повністю робимо вдих, тримаємо цю мудру і повністю видих. Повністю вдих і повністю видих. Повністю вдих і повністю видих. Ще два рази повністю вдих і повністю видих. Ще один раз вдих і видих. Глибоко вдихаємо. Затримка дихання, витягуємо руки вгору. Над головою якомога вище. Тягніться кожним м'язом, який ви можете зараз зібрати. Тримаємо затримку. Повністю видих. І розслабилися руки, опустили вниз. Знову вдих. Підняли руки вверх. Тягнемося ручками, очі закриті. Пальчики разом на руках. На затримці дихання. І повний видих, відпускаємо затримку. І ще раз вдих. Підняли руки вверх. Затримка дихання, очі закриті.
І повний видих, і розслабилися. Поклали долоньки на коліна, відкритими доверху, очі все ще закриті. Побудьте зараз декілька секунд в цьому стані. Глибокий вдих через ніс, видих через ніс, вдих через ніс, видих через ніс, вдих через ніс, видих через ніс. Притискаємо долоньку до долоньки, розтираємо, закриваємо поле три рази мантрою Сатнам. Очі закриті. Натискаємо долонька на долоньку, опускаємо плечики, розкриваємо грудний відділ, тягнемо маківкою доверху, легкий шийний замок, вдих, видих і вдих, щоб почати. Сатнам. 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 Дякую вам за цю прекрасну медитацію. Бажаю вам спокійного стану і прекрасних відчуттів в вашому тілі. Сатнам.